Пішов я до школи. Потім закінчив бурсу на повара-кондитера третього розряду. А потім попрацював один рік, мені виповнилось 18 років та пішов до армії по контракту. Служив у 54-му м'ясокомбінаті. <laughs> Ну, то так, <laughs> серед хлопців, але <laughs> 54-го МБР Харківська. Ну, Бахмутська взагалі, ну, а перебувала під час дислокації на Харкові у 92-й на полігончику. Да, а потім побув на ДМБ трошки.
Тебе можна назвати атошником, да?
Мене можна назвати дитиною війни. <laughs> 16-19. Троїцька, Попасна, Світлодарська дуга і Миронівська. Насправді то була чисто вишкільний такий досвід. Бо на цій війні я зрозумів, що той досвід, він недостатній. Намагався прийти з перших днів до військкомату, але не було місця і казали, якщо хочеш потрапити до бригади, давай рухайся своїм ходом. Приїдеш, скажеш, що я такий-то, такий-то прибув. Куди не приходив, ніде нікого не було, всі були, я навіть не знаю де. Потім пройшло буквально 2 неділі, ці 2 неділі я був в територіальній обороні Бабаїв. Там я психанув, спіймав собі машину та поїхав до центрального <laughs> військкомату. А там в перший же день потрапив до територіальної оборони Харкова 226-го батальйону. Був у мене один там дуже добрий друг, це Мішаня. Ця людина навіть дуже сильно допомагала нам, вона була найкраща в нашому навчанні, можна так сказати. Людина, яка вміла навчати та доносити до людей, навіть які того не хотіли. А так, ну, насправді ми навчались з Ютубу. <laughs> Орден за мужність мені дали за те, що ми по 5 разів на день випускали по 16 мін за раз з міномету. І це було на протязі 2 або 3 неділь. Влупили кацапський танк. І ще й попали по їхній хаті мінометників. Да, тоді мене перевели у РВП. І тоді вже почалось насправді дуже-дуже весело.
І міни я хлопців, слава Богу, навчив, як це переставляти 82-гі на ракети, от, міняти. Навчив ще хлопців, як самоліквідатор вбирати. Коли відкручуєш ракету на РПГ, вставляєш туди 5 копійок, вона летить ще метрів на 400 далі. Да? Кумулятивно. Ми, бувало, прив'язували, ну, обматували скотчем ракети на РПГ, ну, туди 7,62, коротше, гвозді, такі, які заряджаються в пістолет, гвозді, які тих-тих-тих стріляє, от це прибиває. Обматували скотчем і запускали в кацапів теж. Да, тим їм, ну, намагались нанести максимальне ураження, якого, ну, коли йшли кацапи наштурмувати, я мальоха спав в окопі, кажу, буде 50 метрів, розбудіть мене. <laughs> Коли вийшов наш ротний, ну, там у того батальйона, якого ми, типу, підтримували вогнем, те стоячи з ПК просто почав поливати тих кацапів. <laughs> І це було за 100 метрів ну, позаду нас, якби він вийшов і нафіг сам цього кулемету відсік ту атаку. <laughs> А ми насправді їх намагались підпустити поближче, тому що по посадці стріляти з 5,45, ну то взагалі не варік, по суті, від кожного куща, ну, рикошета. В Бахмуті було дуже-дуже-дуже дуже цікаво. Насправді було стільки вражень, що навіть подобалось вести бій якби у місті, розумієте. Це не поля, де ти, ну, не знаєш, де тобі сховатись, бігаєш, як ота собака по тим окопам, не знаєш, хто де, які фланги тримає. А коли ти знаходишся в місті, більше укриття, більше всяких позицій, більше ти можеш дивитися і наблюдати якось, ну, легше тримати цю всю фігню. Тобі ж і легше прятатися. Саме стрьомне було, коли ми виходили з підвалу будинку, а вхід був у іншому кінці, і коли в нього поприлітали саушки, там майже неможливо було протиснутися абсолютно. І ми ото з РПГ, хто з кулеметами, коротше, у нас в чому прикол, були одинаки. Кулеметник одинак, РПГшник одинак, ну, типа, і ракети з собою тянеш, і РПГ, і свій калаш, і ще й БК на нього зверху. І було саме вилазить з того будинку. Тому що я коли виліз, а хлопці вже перебіжали дорогу, яка прострілювалась кацапами зліва і справа. Да? Я почав бігти вже, ну, і слава Богу, по мені ніхто не відкрив вогонь, тому що Гарік з другої роти, якого з нами перевели, він попав у розвідку, і вони взяли на себе вогонь, да, і відвели від нас якби їх. Потім ми прибігли до будинку і вже зайняли позиції з 130-ї ТРО Львівської. Отримав поранення. Начався обстріл з градів по сусідньому будинку, по дев'ятиповерхівці. Да. Крайня ракета, як мені здалося вже, прилетіла просто в мій підвал і наді мною розірвалась.
Мене відкинуло, зірвало з мене РПС-ку, відкинуло калаш разом з каскою. Почав кричати, хлопці, я 300, важкий, кажу, блін, там ляшку почав сразу тримати. Цю ногу до кінця перетягнув, але не затягнув повністю. Мені цю ногу швидко перетягнуло, але я почав на неї ставати і сразу відчув, що вона зламана. А так нічого не бачив, цю ногу тримав уже потім в заляжку, бо туди руки посунув, а там такий жар, коротше, йде. І я якби намагався подивитися, але я нічого не бачив, тому що мені очі засипало бетоном і майже вибило цей глаз. Так. Хлопці, слава Богу, вони відреагували настільки швидко, що навіть я не встиг втратити много крові. Вони перетягнули мені жгутами так ноги, що я навіть 5 часов провалявся в підвалі в Бахмуті. І коли мені попустили жгути, я майже сознання не втратив. Приблизно через 5 годин мене вивезли на Дружківку і все, а потім я майже не чув, не пам'ятаю нічого. Приїхав до Дніпра. Потім у мене почалися цей турне по Україні. Дніпро, Вінниця, Київ, Тернопіль, Заліщики, Харків. І це все з маю. Я розумію сам прекрасно, що я нічим не зможу допомогти в бою. Так, окрім як заряджати патрони або закручувати УЗРГМ. Ні, ну максимум, що я можу робити, це я міни можу загружати в 120 міномет. Та можу допомагати хлопцям, чим можу. Ну. Враження про медичну допомогу, особисто мене все задовольняє. Виплати приходять, лікування є, тобі ж жодних копійок я на лікування своє не витратив. Вот. Все якби за рахунок этот самий государства, как? Держави. О, спасибо. <laughs> Это просто контузия. <laughs>